Дякую, дякую, шановна Лариса Дмитрівна. Добрий день, шановні колеги. Дякую за честь, за можливість виступити. Буду безпосередньо переходити до свого стислого виступу. І почну з такої, начебто, очевидної думки, що роль педагогів у становленні музейної справи начебто була очевидною. Бо система освіти була інституціоналізована ще в 19 столітті. І саме педагоги мали і досвід, і змогу ініціювати розвиток музейної діяльності. Проте цей факт довгий час залишався неактуалізованим. І навіть ми б не звернули на це увагу, якби не енциклопедичний біографічний словник «Педагоги України», про який детально, цікаво щойно розповідала Лариса Дмитрівна. І цей словник дає змогу побачити ці процеси розвитку музейної справи в іншому світлі. Я не бачу, чи презентація запустилася, Лариса Дмитрівна. Ну, в мене немає, може колеги бачать її, так?
Ні, немає, Олександр Петрович, презентації.
Ну, мабуть, якісь технічні проблеми поки що. Поки буду говорити, може запуститься. Отже, словник «Педагоги України», на наш погляд, є своєрідною, отак, дякую, є своєрідною матрицею історії української освіти, яка дає змогу побачити взаємозв'язки між етапами, подіями та персоналіями, а також виявити неочевидні тенденції та феномени. Таким чином, словник є не тільки джерелом біографічних даних, а і цікавим інструментом для глибшого аналізу освітніх і культурних процесів в Україні. Я хочу представити вам результати дослідження, присвяченого ролі українських педагогів у розвитку музейної справи, зокрема її інституціоналізації та освітньому виміру. Всі педагоги, про яких я далі говоритиму, представлені у словнику. Ми звикли сприймати музей як простір артефактів і пам'яті. Але музей – це також і педагогічна платформа, де знання стають досвідом, а минуле – засобом формування сучасного громадянина.
Будь ласка, наступний слайд. Почнімо з кінця 19 століття. У 1890-х роках Борис і Марія Грінченки опрацьовували фонди Музею української старовини Василя Тарновського у Чернігові. Вони не просто каталогізували експонати, а фактично заклали основи наукового музейництва, видавши у 1900 році каталог, от ви бачите його на екрані. Це реальний внесок у професіоналізацію музейної справи. Будь ласка, наступний слайд. І далі зосередимося на педагогах-засновниках музеїв і тих, хто був причетний до становлення музейної справи через організацію музейної роботи. І, звичайно, першим тут є Дмитро Яворницький, який у 1902-33 роках очолював Катеринославський обласний музей і не лише збагатив фондову колекцію, а й перетворив цей музей на провідний культурний і науковий центр усієї України. На початку ХХ століття Павло Тутковський засновує Центральний Волинський музей у 1910 році, а трохи згодом, у 1920-х роках, Геологічний музей у Києві. І саме Тутковський робить перші спроби поєднати науку, освіту і музейний простір. В цей же час Олександр Музиченко формує концепцію педагогічного музею у Києві як методичного центру для вчителів. На слайді також Микола Сумцов, фундатор Харківського історичного музею, і Матвій Довгополюк, який був співзасновником Охтирського краєзнавчого музею. Будь ласка, наступний слайд. Петро Курінний, фундатор і перший завідувач історичного музею Уманщини, який був створений при гімназії в цьому місці в 1917 році. Згодом він очолював музей культів і побуту в Києві, а пізніше державний історико-культурний заповідник Всеукраїнський музейний городок, тепер це національний заповідник Києво-Печерська лавра. Далі бачимо Павла Молокова-Журського, який організував у Кременчуці округовий музей при технікумі, де він працював. Також Петро Франко, організатор і перший директор музею Івана Франка у Львові, 1940 рік. І ця тенденція інституціоналізації музейної справи педагогами простежується і в другій половині ХХ століття, наприкінці століття, скажімо, Костянтин Тищенко у 1992 році створює у Київському університеті імені Тараса Шевченка перший у світі лінгвістичний навчальний музей. А у 1994 році Надія Світлична ініціює створення музею шістдесятництва у Києві і передає туди як основу цього музею свій архів.
Тепер про освітній вимір музейної справи, і він виявився найсуттєвіший у контексті шкільних музеїв. Тому окремий блок нашого дослідження присвячено шкільним музеям, унікальному явищу, що активно розвивалося з кінця XIX століття. У 1920-30-х роках ідея шкільного музею стає, сучасною мовою, трендом. У 1923 році Михайло Биковець, от він перший на слайді, публікує статтю «Екскурсії та музеї в трудовій школі» і фактично цією статтею пропонує першу українську концепцію музейної педагогіки. Паралельно з ним Павло Сапухін у 1929 році формулює методику організації шкільного музею з чіткою структурою «Природа, праця, суспільство». Він акцентує на активності учнів, на взаємозв'язку музею зі школою та громадою. У сучасній термінології це партисипативний музей. Ще трошки раніше, у 1917 році, Софія Русова визначає музей як педагогічну лабораторію, яка має ґрунтуватися на екскурсіях, демонстраціях експонатів і живій участі. Вона першою виокремлює три типи музеїв, що мають бути інтегровані в освіту. Це науково-мистецький, краєзнавчий і мандрівний педагогічний. У 1950-х роках Панас Млуньов створює Пархомівський історико-художній музей, який починався з експозиції у двох класах школи Пархомівської, а став місцем, де зустрічались учні, митці, науковці, музейники. Сьогодні це один із найвідоміших таких музеїв, заснованих на базі саме шкільного музею. Будь ласка, наступний слайд. Василь Сухомлинський розглядав шкільний музей як важливий елемент виховної системи школи. Він писав: у шкільному музеї по крихтах збирають усе, що шкільний колектив розуміє і переживає як честь, гідність школи. Це глибоке розуміння музею як спільного простору пам'яті, творчості і виховання. Сухомлинський наголошував, музей повинен не лише інформувати, а і виховувати. Будь ласка, наступний слайд. Юрій Омельченко у праці «Шкільні музеї», 1981 рік, ґрунтовно дослідив діяльність шкільних музеїв у 1960-х-70-х роках. Він висвітлив основні правові основи їх діяльності, методику роботи, а також обґрунтував, спираючись на ідеї Сухомлинського, необхідність включення музею в освітній процес. Юрій Омельченко бачив музей як міждисциплінарний простір, де поєднується історія, література, природознавство і мистецтво.
І ще один приклад, будь ласка, наступний слайд. У 1990-х роках Василь Каюков створює у Кропивницькому шкільний музейний комплекс у школі, яку він очолював, із понад 10 напрямами – від історії українського війська до музейної кімнати, казки Василя Сухомлинського. Це вже був яскравий приклад поєднання, вірніше, приклад національно-патріотичного виховання засобами шкільного музею і музейної педагогіки. Таким чином, музейна справа в Україні формувалася не лише з ініціативи держави чи науковців, а й завдяки педагогам, які бачили в музеї засіб формування свідомої, культурної, патріотичної особистості. Підсумовуючи, будь ласка, наступний слайд, кілька висновків. Перше, енциклопедичний біографічний словник педагоги України, друга половина 19-го, початок 21-го століття, є важливим джерелом для вивчення не лише історії освіти, а й музейної справи. Друге, досвід і біографії, представлених у словнику педагогів, переконливо засвідчують: музейна справа в Україні не була виключно сферою істориків чи мистецтвознавців. Вагому роль у її становленні відіграли саме педагоги – ініціативні, відповідальні, далекоглядні. Наступне. Шкільні музеї постають в історії української освіти як феномен української культури і, власне, освіти. Ще один висновок. Музейна педагогіка в Україні має глибокі історичні корені і цілком обґрунтоване право на подальший розвиток як сучасна гуманітарна практика. На завершення хочу підкреслити, в умовах війни, цифровізації, інформаційного перевантаження, саме музей, як простір емоцій, історії та освіти, може стати тим осередком, де формуються нові сенси. А педагог залишається тим, хто здатен оживити цей простір. Дякую за увагу.